Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Французька компанія Parrot презентувала на Паризькому авіасалоні дві тисячі двадцять п'ятого року новий розвідувальний квадрокоптер ANAFI U K R, розроблений відповідно до технічних вимог Збройних сил України. Про це повідомляє видання E D R Online. Модель ANAFI U K R є глибоко модернізованою версією комерційного квадрокоптера, адаптованою до бойових умов на основі реального досвіду українських військових. Дрон призначений для ведення ближньої аеророзвідки у складних бойових умовах вдень, уночі, в умовах відсутності супутникової навігації, а також під активним впливом засобів радіоелектронної боротьби. Безпілотник має компактні розміри двісті сорок п'ять на сто шістдесят на сто шістнадцять міліметрів у складеному стані та триста п'ятдесят на шістсот шістдесят п'ять на сто шістнадцять міліметрів у робочому. Базова маса становить дев'ятсот п'ятдесят дев'ять грамів, а максимальна злітна вага тисяча чотириста п'ятдесят грамів. Стандартний акумулятор забезпечує до тридцяти восьми хвилин польоту, а з новою батареєю X L R автономність зростає до п'ятдесяти хвилин. При цьому максимальна дальність польоту збільшується до сорока кілометрів. ANAFI U K R може літати зі швидкістю до сімнадцяти метрів в секунду, долати висоту до п'яти тисяч метрів, витримувати пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду і працювати в широкому температурному діапазоні від мінус тридцяти п'яти до плюс п'ятдесяти градусів. Такі характеристики роблять його придатним до роботи як у горах, так і в умовах жорсткої зими чи спеки. Квадрокоптер оснащений подвійною стабілізованою оптичною системою E O I R, денною R G B камерою з тридцятип'ятикратним зумом і тепловізором FLIR Boson. Цей тепловізор дозволяє ідентифікувати цілі розміром з людину на відстані до двох і двох кілометрів у денному режимі та до ста сімдесяти трьох метрів в інфрачервоному режимі, якщо дрон перебуває на висоті сто двадцять метрів. Особливу увагу приділено захисту систем зв'язку. ANAFI U K R підтримує зашифрований подвійний радіозв'язок на основі Wi-Fi та п'ять джі, використовує технологію частотного стрибання Марса, також має резервний канал зв'язку LoRa для автономного повернення в разі втрати основного зв'язку або навігації. Управління дроном здійснюється через посилену наземну станцію Sky Controller U K R, що сумісна з комерційними планшетами завдяки відкритій архітектурі. Система підтримує інтеграцію з іншими сенсорами та мережами управління. За словами представника компанії Parrot, базова вартість ANAFI U K R стартує від п'ятнадцяти тисяч євро, але може змінюватись залежно від обраної конфігурації, рівня захисту, додаткових модулів та супровідних сервісів. Дрон вже запущено у серійне виробництво, а перші партії поставлено до українських підрозділів для бойових випробувань. Проєкт ANAFI U K R демонструє приклад успішної співпраці європейських виробників із українськими військовими, а також акцент на створення адаптивних, легких і живучих розвідплатформ для потреб сучасної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.